Вітаю! Частина друга. Одягаємо ляльку-мотанку. В основі такого тулуба можна зробити хлопчика або дівчинку. Починаємо із козачка. Спереду на голову розміщуємо деталь для шапки, складаємо навпіл і фіксуємо ззаду. Тепер ниткою примотуємо шапку і готово. З виворітного боку подивились уважно, якщо якийсь кінець тканини не примотався, то поправили, намотали іще пару разів. Все, козачок одягнений в шапку. Нитку відрізаємо. Наступною будемо одягати жилет. Край деталі для жилета відгинаємо на 5 мм, це буде як комір, і розміщуємо його так, щоб кінці заготовки зійшлися спереду лялечки. Фіксуємо жилет ниткою. Нитку зав'язуємо. Зав'яжемо поясок нашій лялечці. Для цього кольорову тасьму в районі лінії талії зав'язуємо на два вузла. І козачок готовий. Ось так він виглядає. Спробуйте одягнути лялечку по-своєму. Одягаємо лялечку дівчинку. Для цього елемент мережева примотуємо до шиї. Це буде імітація вишивки на сорочці. Розправляємо, підтягуємо нитку і опускаємо мереживо донизу. Точно так фіксуємо на лінії талії. Нитку підтягуємо і не відрізаємо. Одягаємо спідницю лялечці. Край деталі розміщуємо на спині лялечки, формуємо дві складки, другий край деталі підгинаємо на виворіт, обгортаємо деталлю тулуб лялечки і фіксуємо ниткою. Розправляємо складки так, щоб спідниця не втратила форму. Нитку підтягуємо, спідницю розправляємо, зав'язуємо нитку на два вузла і відрізаємо. Одягаємо лялечці хустинку. Для цього край трикутника підгинаємо на виворіт, розправляємо хустинку, щоб вона була розміщена красиво на голові, і фіксуємо ниткою.
Нитку фіксуємо, обрізаємо, а кінці хустки красиво намотуємо навколо шиї. Край ховаємо під хустку, допомагаючи собі тупими кінцями ножниць. Ось так виглядає лялечка в головному уборі. Залишилося зав'язати їй поясок. Кольорову тасьму обмотуємо навколо лінії талії і зав'язуємо на два вузла. Кінці поясу розміщуємо збоку. Спробуй одягнути лялечку дівчинку по-своєму. Дякую за увагу. Далі буде.